Цікаві факти про Сатурн. Сатурн – планета, відома здебільшого завдяки кільцям, що навколо неї. Незвичний зовнішній вигляд цього небесного тіла здавна привертає підвищену увагу астрономів. На Сатурні є яскраво виражена зміна пір року. Один сезон триває понад сім земних років. Сатурн – планета з найменшою серед планет Сонячної системи щільністю, удвічі нижчою за щільність води. Навколо нього обертаються шістдесят три супутники, їх насправді більше, просто не всі ще виявлені. Знамениті кільця Сатурна були відкриті астрономами тисяча шістсот десятого року. Сатурн має не зовсім кулясту форму, швидкість його обертання така велика, що він сплющує сам себе. Створені людиною космічні апарати відвідували околиці Сатурна всього чотири рази. Сатурн – найвіддаленіша планета, яку можна побачити із Землі неозброєним оком. Досі не існує єдиної теорії утворення кілець Сатурна. Сатурн володіє найпотужнішим магнітним полем, що простягається приблизно на мільйон кілометрів. Сатурн не має твердої поверхні. Швидкість вітру на цій планеті може досягати тисяча вісімсот кілометрів на годину. На Сатурні буває північне сяйво. На одному із супутників Сатурна, Енцеладі, теоретично допускається існування водних форм життя під товщею льоду. На Сатурні неодноразово спостерігалися хмари дивної шестикутної форми. Наймасивніший скелет Сатурна менш ніж кілометр завтовшки. Сатурн – друга за величиною планета в Сонячній системі. Складається ця планета переважно з гелію і водню. Швидкість обертання Сатурна навколо своєї осі друга після Юпітера. Другий за величиною супутник у нашій системі, Титан, обертається саме навколо Сатурна. Уперше Сатурн був сфотографований апаратом Піонер одинадцять у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Сатурн отримав свою назву на честь давньоримського бога, покровителя сільського господарства. Сатурніанський рік триває близько тридцяти земних років.